Крадені долі, скалічені життям, хрести голі в полі, майбутнє в небуття. Навіщо сину дала таку вдачу? Навіщо, мамо, в полоні плаче? Зв'язали руки, б'ють струмом по тілу. За що тії муки? Хіба ж ти хотіла такої долі своїй дитині, щоб в розквіті сил і уже в домовині? То чим же, мамо, скажи, завинила? Можливо, мало до церкви ходила? А може, рід твій провину має? Ти знаєш? Ні? А хто ж тоді знає? Шепоче вітер у чистім полі. Зів'яли квіти, хрести стоять голі. Склади долоні, молитись не треба. Немає долі, є ти і небо, і є його крик від пекельного болю. Навіщо, мамо, зарадь мому болю? Спаси мене, мамо, кровинка благає, і в серці твоєму той крик відбиває. Лє дощ, і вітер порвав всі вітрила. На щастя сина колись родила, на старість радість, мрії дівочі. Сивіють скроні, посліпли очі.